Встати! Суд іде! Головуватиме суддя playua. Так, що у нас тут? А, знову ви. Як же ви мене задовбали. Сьогодні вкотре справа про батломанів, тролів і людей, яким нема з ким побалакати на тему, хто з них лох проти нового Call of Duty Modern Warfare 3. Підсудна, що можете сказати на свій захист?
Ну що ж, без зайвих емоцій розповім про усе, а ви обирайте мудрий і справедливий вердикт. Моя історія почалась у далекому 7-му році 21 століття. Тоді вийшов шутер, який змінив уявлення про стрілялки і задав тон усім конкурентам на наступні роки. Я, звичайно, мовлю про свою прабабцю Call of Duty 4. І як би дико це не звучало, вона майже ідеальний проект з цікавою кампанією, захопливим мультиплеєром і неймовірною кількістю продажів. Тому, коли виходить така гра, на жаль, уся серія приречена на самокопіювання. Наступні частини серії спромоглися лише на косметичні зміни й доробки, як в кампанії, так і в мультику.
Так, стоп. Я схожий на вчительку з історії.
Ну, ні. Хоча якби у вас були вуса.
Вивести підсудну!
Я зрозуміла, пробачте. Отож, графічно я аж ніяк не шедевр. Будьмо відверті, я наче страшна подружка красивого Батлфілда. Рушій, який розробляли ще наприкінці минулого тисячоліття, не може видавати геть гарну картинку. Тому текстурки і все решта не дуже милують око. Хоча рівні дійсно стали красивішими і більш деталізованими. Та й зброя, яка займає 1/5 екрана, виглядає дуже навіть гарно. Тому можна сказати, що на 1/5 я кралечка. Скажіть чесно, у кого з вас пішла батла на максималках і без глюків? Ану, підійміть руки. Ага, там той патлатий, рудого не рахуємо. Ну, загалом мало в кого. А я спокійно на максимальних налаштуваннях видаю чисті 60 FPS з увімкненим фрапсом, фотошопом, рендеруванням Play News, порно у торренті і кавоваркою з гарячим еспресо.
Якою зазвичай була моя кампанія? Якщо коротко, то піф-паф! Бабах! Хтось із друзів загинув. А! Гвинтокрил гепнувся. Кавалок сюжету, кацапи-людожери, підірвалося авто, сотні ворогів. Підірвало щось дуже велике. Епічний фінал, від якого ваша щелепа пробиває дірку до Китаю. Очі відкочуються до сусідів, а мозок плавицею витікає через вуха. Нова частина тримає цю високу планку, планку якості. Моя кампанія – еталон для нинішніх шутерів. Тицніть пальцем у будь-який шутер, та кожен другий щось копіював у мене. Скажу по секрету, батла також позичила кошик приколів. Тому у мені вас часто переслідуватиме думка. Десь я це бачив. Але коли поруч падає Ейфелева вежа, різко усвідомлюєш – ні, такого ніде не було. Якщо на вас насувається буря, ви потрапите в неї. Наближається гвинтокрил – чекайте його падіння. Шкода тільки, що між цими вставками мають бути тупі пострілялки, як в тирі. З купою дуболобих ворогів і тактикою «завалимо мужніх солдат праведної Америки власними тілами». Ми, як завжди, вештатимемося по світу у пошуках лиходія Макарова, який на диво виявився більш-менш харизматичним. Протягом гри втілюватимемося у хвацького морпіха Фроста, якому для епічності не вистачає тільки закутатись у стяг США і цитувати Кеннеді. А ще в майже трохи недозрілого росіянина Юрія, який не зрадник. Хоча, судячи з усього, саме він і є зрадником, але в кінці виявляється, що зрадник не він. Змістовний персонаж. За сюжетом стежити важко, але можливо. Ну і, як завжди, готуйтесь до епічного фіналу, який начебто закінчує історію Modern Warfare. Чи означає це, що більше не буде кодів? Ха-ха-ха! Лише випустимо Call of Duty 19. А тоді подумаємо. У сюжеті є один мінус – його існування. В шутерах він просто фізично не може бути цікавим, бо тоді сам шутер виявиться нудним. Така от дилема. Тому ви або отримаєте велике задоволення від перепроходження гри, або скажете, що вона безглузда і нелогічна, як кліп Леді Гаги, і підете на вулицю ганяти їжаків у лузі. Після чотиригодинної мороки з проходженням кампанії радо запрошую до кооперативних місій. Тут вас чекають великі можливості для гри з напарником. Кооп ділиться на режими місії та виживання. У режимі місії вам зазвичай дадуть покерувати суперниками, яких ви вбивали в кампанії. Загалом місії досить цікаві і різноманітні, тільки вони часто дуже короткі і їм бракує кат-сцен.
Чесно кажучи, вони цікаві, як похід у гей-клуб з табличкою «Я люблю великі чорні пісюни».
Так, останнє попередження. Ще раз почую щось подібне, підсудна, отримаєте такого великого пісюна. Дідько, давайте закриємо тему пісюнів. Все, мовчу.
Тобто я вела до того, що кооп, по суті, такий веселий, але якщо придивитись, то не дуже. А в режимі виживання вас чекає варіація зомбі з Black Ops, тільки з живими людьми. На вас хвиля за хвилею нападатимуть прості негри з великими
Що?
дробовиками. Я хотіла сказати дробовиками. Джагернаутами, гвинтокрилами, собаками та іншою нечистю. За їх вбивство вам даватимуть гроші, що можна витрачати на зброю та її прокачку, амуніцію, гранати, бронежилет або що. Ну і технічну підтримку, авіаційні удари, перки або взагалі AC-130. І хто каже, що я для нубів зроблена, хай спробує на 20-й хвилі ворогів без набоїв з одним ножем і міною вбити, двох джагернаутів по боках, гвинтокрили згори і десяток замінованих собак зусібіч, та ще й двох негерів позаду з великими...
Дробовиками.
Так, правильно. Тепер, як і в мультику, ви отримуватимете досвід та відкриватимете нові рівні. З кожним рівнем отримуватимете нову амуніцію для режиму виживання. Загалом, кооп затягує і може задовільняти. Третя і остання частина – мультиплеєр. Якщо ви прошарений фанат, то зрозумієте, що він сильно змінився. Як завжди, добре спрацювала ідея прокачки з Call of Duty 4. Вбиваючи ворогів на маленьких мапах, захоплюючи точки і роблячи ще щось, отримуєте досвід, а з ним і нові рівні. З кожним рівнем отримуєте нову зброю, перки, обладнання. Так я копіюю своїх матерів. Так у мене нічого нового не привнесено, але чи винна я, якщо весь світ так робить? Той же Crysis 2 нагло скопіював мою попередницю, чому ж мені не можна? Але ми не могли продати фанатам ту ж саму гру. Тому змусили Black Ops і Modern Warfare 2 неймовірно пристрасно й до безтями кохатись, а через 9 місяців народився мультиплеєр нового кода. По суті, взято все добре з обох частин і зліплено докупи. Тільки прикрутили кілька фішок. Наприклад, зброя тепер також має рівні, на кожному з яких відкриваються нові прибамбаси – приціли, руків'я, датчики серцебиття, різні камуфляжі. Хто ж не хоче побігати з золотим калашом? І уміння, за допомогою яких вашу вундерфалю можна ідеально налаштувати під свій стиль бою. Наприклад, на калаш поставити зменшення віддачі, на снайперку більшу прицільність стрільби. Це наближає мене до реальності.
Мабуть, так і у справжньому житті можна силою думки збільшити кучність стрільби, правда ж?
Ні.
Трясця, так і знала. Крім класичних режимів, типу груповий смертомач чи захоплення стяга, з'явився новий – вбивство підтверджене, у якому треба збирати випавші з трупів значки. Так, це поцуплено з Крайзеса, але врахуйте, що я зізналась добровільно. Також змін зазнала система кілстріків, одного з символів серії. Тепер, як колись, можете просто вбивати всіх підряд заради гвинтокрилів, ударів з неба, ракет штурмовим типом перків. Можете захоплювати точки, ставити бомби і деколи вбивати з типом підтримки. Цікаво, що після вбивства очки кілстріків не зникають. А це так, для новачків і нубів. Загалом мій мультиплеєр має безліч режимів, незліченну кількість зброї і різного обладнання. З'явилися нові типи кілстріків, нові продумані мапи, режими. Гра стала ще привітнішою для новачків. Під кінець скажу таке. Я одна з тих ігор, які стають для когось шедевром, для когось провалом. Тому мене можна або любити, або ненавидіти. Але благаю, не порівнюйте мене з Батлою, бо ми різні. Battlefield – це проект про суворі бойові дії та тактику. А я – проект про веселі бойові дії і пробіжки зі скорострілом та улюлюканням по різних цікавих локаціях. Єдине, що нас поєднує, це ненависть до росіян і велика любов до хвацьких американських морпіхів. Все, я закінчила, пане голово суду? Пане судде, ви спите?
Ні, що ви, таку цікаву історію розповіли, я ж вирішив обміркувати її у квінтесенції тавтології лібідо даного питання.
Що ви мелите? Ви точно дипломований суддя?
Отже, засуджую цей проект як абсолютну бездарність до смертної кари через триразове проходження Call of Juarez. Вирок приступає у дію негайно. Вибачте, ви не бачили тут одного психа, який втік з нашої в'язниці у Аркхемі? Ось де ти, парубче, певно, знову говориш з грою. Ах, ходи но сюди. Ой, маю бігти, грі присуджую 8,5 з 10 і пам'ятайте, що я норма.